Ну що, любі підписники, я так розумію, що вас уже нічим не удивиш сенсорними кнопками, але, до речі, з цієї сторони сенсорна кнопка під відбиток пальця, і з цієї сторони також зробив для удобства таку кнопку. Покажу я вам сьогодні ось такий подлокотничок. Це просто, це щось, це десь, це якось, не знаю, з чим це об'яснити. Але подивіться, яка в мене цяцька появилася і як вона вписалася в цей інтер'єрчик запорожця. Що тут є? Перше, це підстаканничок, да, можна поставити. Ай, дивіться, длина подлокотника. Мало того, що він ще двигається вперед і назад, його можна регулювати. Раз, два. Відкриття для першої секції і відкриття для другої. І, до речі, тут подзарядочки є. Подивіться, яка красота. Так що в мене вже є ось такі подстаканники, ось такі подстаканники, ось такі подстаканники. Вообще просто все пісня. Так що, <clears throat> бачите, як в Запорожці можна зробити комфорт.